Останнім часом у медіапросторі знову активізувалися обговорення можливого наступу російських військ з території Білорусі на Україну. Це питання викликає занепокоєння як серед експертів, так і серед широкої громадськості. Давайте детально розглянемо, наскільки реалістичною є така загроза на сьогоднішній день, спираючись на реальні цифри та факти. Збройні сили Білорусі налічують приблизно сорок п'ять тисяч військовослужбовців. Основу сухопутних військ складають механізовані та танкові бригади, оснащені переважно радянською технікою, такою як танки Т сімдесят два і бойові машини піхоти Б М П два. Військово-повітряні сили мають на озброєнні близько двадцяти чотирьох винищувачів Міг двадцять дев'ять та чотири сучасніших Су тридцять Ес Ем. Однак, за даними аналітиків, цього недостатньо для проведення масштабних наступальних операцій проти України. Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року на території Білорусі не зафіксовано значної присутності російських військ. За інформацією Державної прикордонної служби України, російські підрозділи не розміщені поблизу українсько-білоруського кордону. Це свідчить про відсутність безпосередньої загрози сухопутного наступу з цього напрямку. Географічні особливості прикордонних районів між Білоруссю та Україною створюють значні перешкоди для проведення наступальних операцій. Ця місцевість характеризується великою кількістю боліт, лісів та річок, що ускладнює пересування великої кількості військової техніки. У дві тисячі двадцять другому російським військам вдалося швидко просунутися цими територіями, оскільки українська сторона свідомо допустила їхнє просування для подальшого знищення розтягнутих колон. Наразі ж українські сили оборони значно посилили укріплення на цьому напрямку, замінувавши територію та підірвавши мости, що робить повторний наступ малоймовірним. Хоча ризик сухопутного наступу з території Білорусі є низьким, існує ймовірність використання її території для завдання ракетних ударів по Україні. Відстань від білоруського кордону до Києва становить близько сто сорок кілометрів, що дозволяє російським військам застосовувати ракетні комплекси та безпілотники для атак на українські об'єкти. Зокрема, розміщення російських ракетних комплексів «Орешник» у Білорусі може посилити таку загрозу. Однак, за оцінками Інституту вивчення війни, це не змінить істотно військовий потенціал Росії щодо Європи та України, оскільки Росія вже має подібні системи в інших регіонах.
Білорусь є офіційним союзником Росії і надає свою територію для розміщення російських військ та техніки. Проте пряме залучення білоруських збройних сил у війну проти України може мати серйозні внутрішньополітичні наслідки для режиму Олександра Лукашенка. Білоруське суспільство не демонструє широкої підтримки війни, і участь у ній може призвести до зростання невдоволення серед населення та навіть до внутрішніх заворушень. З огляду на наведені факти, можна зробити висновок, що на сьогоднішній день загроза масштабного сухопутного наступу з території Білорусі на Україну є малоймовірною. Основними стримуючими факторами є обмежений військовий потенціал білоруської армії, відсутність значної російської військової присутності в регіоні, складні географічні умови та політичні ризики для білоруського керівництва. Проте не можна виключати можливості використання території Білорусі для завдання ракетних ударів по українських об'єктах, що вимагає постійного моніторингу та готовності з боку українських сил оборони. Таким чином, хоча інформаційний простір періодично наповнюється повідомленнями про можливий наступ з Білорусі, реальні обставини свідчать про низьку ймовірність такого сценарію. Україна повинна продовжувати зміцнювати свої оборонні спроможності та уважно стежити за розвитком ситуації. Але панікувати чи переоцінювати загрозу не варто.